Вітаю! Час підсумовувати події дня, що минув. Аналізуємо середу 20 травня. В студії Мальва Вовк. Починаємо з сумної новини. Львів прощається з героєм. На Личаківському цвинтарі сьогодні поховали полковника Нацгвардії Андрія Соколенка, який разом з волонтерами підірвався на фугасі. Трагедія сталася в неділю поблизу Попасної на Луганщині. З 5 пасажирів двоє військових та ще двоє волонтерів загинули.
41-річний полковник Нацгвардії Андрій Соколенко загинув 17 травня поблизу Попасної, що на Луганщині. Автомобіль з 5 пасажирами підірвався на фугасі. Вижив тільки один волонтер зі Львова. Він із значними опіками тіла на лікуванні в Києві. Загалом у цій машині загинуло двоє військових зі Львова та Самбора. Колеги Андрія Соколенка згадують полковника не лише як командира, але й доброго друга.
Він одна людина, один полковник, якого я знав, який з нами дійсно стояв на блокпостах і дійсно от відчував то все, що ми відчуваємо. Ніколи, ну, він за нас переживав, скажімо так. Я більш, ну, то найкращий полковник, якого я знав.
Йому без різниці було, рядовий ти, солдат, ти, не солдат, ти, офіцер ти, не офіцер. Він завжди був з нами. Завжди.
Загиблий полковник Нацгвардії на Сході захищав країну від самого початку АТО. У нього залишилась мати, дружина та 15-річна дочка. Машиною, яка підірвалася поблизу Попасної, військові разом з волонтерами везли гуманітарну допомогу. Тіла решти загиблих ще мають ідентифікувати. Частині, в якій служив Андрій Соколенко, неодноразово допомагали громадські активісти.
Це був полковник в найкращому розумінні цього слова. Таких бракує. Але ще я знаю, що інколи наші хлопці нехтують правилами безпеки. І тому ця війна нас має вчити дечому інакшому. З одного боку, чітко дотримуватися інструкцій, правил, не нехтувати собою, тому що занадто багато є небезпеки.
Андрія Соколенка поховали на Личаківському кладовищі неподалік від могили друга та побратима генерала Сергія Кульчицького, який загинув у травні минулого року. За час війни на Сході країна втратила майже 1800 військових та ще 7 тисяч мирних мешканців.
Охайні, ввічливі і не палять в салоні. Це не про львівських водіїв маршруток. У Львові сьогодні перевіряли на вихованість водіїв і оцінювали чистоту в салонах. Звичайно, не кожен автобус витримав критику. В Європі водії автобусів їздять у елегантних костюмах і слухають Моцарта. У Львові досі російська попса і заплюжені від бруду кабінки водіїв. Спеціалісти вибирали випадкову маршрутку і оцінювали чистоту, вихованість водія та наявність квитків. Усі порушення вони фіксують та пізніше звертаються у відповідні АТП із рекомендаціями щодо їх виправлення. І хоча такі експерименти вже не раз проводили і результату від них небагато, все ж вкотре нагадати львів'янам, що брудна маршрутка не вирок, ми також захотіли.
На диво привітні водії у попрасованих сорочках, ідеально чисті салони та обов'язково квиточки. Пасажири не на жарт здивовані, а водії роблять вигляд, що так було завжди. Таким сьогодні видався раптовий рейд львівських маршруток. В управлінні транспорту Львівської міської ради запевняють, що ніхто нікого не попереджав. Проте того факту, що повідомлення про перевірки маршруток близько 3 днів ходило по мережі інтернет, ніхто не враховує. Роман Чабан, спеціаліст управління транспорту Львівської міської ради, розповів, що вони часто проводять подібні перевірки, обирають будь-яку точку Львова, заходять у будь-яку маршрутку і оцінюють якість обслуговування та її чистоту за трьохбальною системою. Увагу звертають практично на все, навіть на зовнішній вигляд водія.
Чи він споживає їжу, напої, чи він палить в салоні, як він ставиться до пасажирів, до пільгових категорій так само, чистота салону, сидінь, поручнів, чистота вікон, так само наявність квитків, чи він видає їх пасажирам, чи не видає.
В управлінні розповідають, що вони також часто проводять несподівані перевірки маршруток зранку, безпосередньо перед робочим днем. Проте тоді більше уваги звертають на документацію. Наприклад, чи пройшов водій медичний огляд та чи є у транспортного засобу усі потрібні дозволи. Якщо автобус несправний чи не відповідає усім вимогам, його не випускають на маршрут.
Перевіряємо при випуску на лінію автобуси, так само їх чистоту салону, повний обсяг документів, чи механік йому видав, чи є позначення в документах про технічну справність транспортного засобу.
Львів'янка Віра вважає, що ніякі перевірки не можуть вплинути на якість перевезень і насамперед на водіїв. Вона кожного дня їздить одним і тим же маршрутом і вже не раз ставала свідком просто нечуваної байдужості водія до стану салону.
На 25-й маршрутці 3 дні підряд була одна і та сама картина. Розсипані пуслі дитячі, і 3 дні вони не заміталися. Так що якщо я їду з кінця до кінця, і вечором я їхала перший день, на другий день зранку я їхала знову, і знову їхала вечором, була та сама картина, ті самі картинки розсипані.
Жінка переконана, що діяти потрібно радикально і запропонувала своє вирішення цієї проблеми.
Знизити ціну до 1 гривні, тоді наші водії будуть культурніше ставитися до пасажирів і збирати кількість пасажирів, а не суму з пасажирів.
Марія вважає, що виховані водії будуть тоді, коли будуть виховані пасажири. Вона на власному досвіді знає, якою важкою є робота водія, тому з повагою ставиться до їх праці. Проте не заперечує, що якість перевезень є дуже низькою. Дівчина зауважила, що після подорожчання багато львів'ян пересіли на електричний транспорт, але й там ситуація не така вже і втішна.
Я замітила, що більшість людей стали їздити трамваями, тролейбусами, оскільки це дешевше і швидше, але зараз вони теж дуже переповнені, тобто це нереально просто.
В той же час, коли в управлінні транспорту влаштовують несподівані рейди, львів'яни і далі їздять у брудних салонах та вгамовують невихованих водіїв, продовжуючи роздумувати над тим, коли ціна за проїзд відповідатиме якості перевезень.
Шокова терапія від нових тарифів. Львів'янам надійшли перші квитанції за газ. І тепер мешканці міста беруть штурмом відділення «Львівгазу» у центрі міста. Нові ціни на газ геть заплутали споживачів. Люди не розуміють, за яким тарифом їм прийшло нарахування. Певні, з такими цінами, як у квитанціях, зросте кількість боржників.
Хто платитиме за газ? Львів'яни отримали перші квитанції з новими тарифами і оніміли. В деяких паперах сума на понад 1000 гривень. На вулиці Дорошенка до відділення «Львівгазу» люди вервичкою йдуть за поясненнями.
Нарахування за квітень місяць по завищеним тарифам, а саме за кубометр спожитого палива йде нарахування 7 гривень 18 копійок. Звідки ті тарифи взялися, невідомо. Де наша прозора влада? Де наші ці всі урядники, де наше самоврядування, де мер нашого міста? Чому в нас людей обдурюють, обкрадають, пенсіонерів, малолітніх дітей?
Сколько людей, пенсионеров, сколько с детьми маленькими. Чем мы будем платить? Что нам на панель всем идти? Ну хорошо, она молодая пойдет на панель. А я чем буду торговать?
Я хочу, щоб мені перерахували, щоб показали, як вони рахували оцей тариф, тому що я не дурна людина, я можу порахувати сама. Але справа в тому, що воно ні по тому тарифу не раховано, ні по тому. І з дитиною, з дітьми, от ми мусимо стояти отакі черги кілометрові по півдня.
Комусь по 3,60, а комусь вже по 7,18. Такі розрахунки геть заплутали споживачів. Львів'яни до такого не готові. Обурюються, де взяти гроші, коли зарплата мала.
Ну, большие очень, не хватает пенсии, чтобы оплатить это. Я не знаю, как будут люди выживать. Наверное, будут ставить опять буржуйки какие-то, дровами топить. Очень много, очень. <laughs> На пенсию не выжить. А мы привыкли оплачивать.
Я думаю, що нам буде важко з такими цінами на газ, тому що з маленькою дитиною я в декреті і на дитину виплачую тільки 860 гривень. Відповідно, <laughs> майже весь аванс чоловіка, ну, з роботи буде йти нам на Все, на всі комунальні послуги.
Звичайно, що неспроможні. Ну, в літній час воно не так відчується. А коли почнеться опалювальний період, воно дасться взнаки. Думаю, тоді почнуться якісь масові протести.
Керівництво Львівгазу пояснює, у квитанціях, які люди отримали, все чесно та прозоро. Споживачі можуть самі перерахувати свою квитанцію, але дати собі з цим раду непросто.
Тим же споживачам, які мають в своїх помешканнях котли індивідуального опалення, печі, конвектори і будь-які індивідуальні опалювальні газові прилади, цією ж постановою встановлено період з 1 жовтня по 30 квітня, де діє пільгова ціна, тобто 3600, але вона діє тільки на перших 200 кубічних метрів, які споживаються споживачем. Якщо споживач перевищив 200 кубічних метрів, то 200 розраховується по 3600, а все решту по 7188. Самому розрахувати тим, хто має пільгу, важко. Друге питання, що оскільки ціна газу піднялася з 1 квітня, в тих споживачів, яких був знятий показник в березні, не останній день, тобто 31 березня, наприклад, 25-го, то ми їм зробили перерахунок по старих цінах за період з 26 березня по 31.
Чи будуть львів'яни платити такі захмарні суми та чи буде Львів з газом, час покаже. Відтак уже із травня усе буде простіше. Для усіх споживачів буде єдиний тариф – 7 гривень 19 копійок аж до опалювального сезону.
І про нові тарифи на газ ми говоритимемо сьогодні з нашим гостем. Це Юрій Візняк, голова Львівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Юрію, вітаю вас, дякую, що прийшли.
Я вітаю.
І, власне, питання, яка ваша позиція щодо нових тарифів на газ для населення?
Вчора з ініціативи керівництва Львівської обласної організації була проведена нарада активу Львівської обласної організації Радикальної партії, і ми прийняли ряд звернень. Одне із них, власне, якраз стосується наших вимог, які ми скерували на Кабінет міністрів і скерували на голову комісії НКРЕ, де ми вимагаємо негайно здійснити, значить, переглянути існуючі тарифи для населення в сторону їх зменшення. Ми вважаємо, що нові рахунки, які почали надходити громадянам, є просто шокуючими, з помилками, оманливими і просто фінансово непідйомні для наших мешканців. Ми вважаємо, що сьогоднішня ціна є високою. Ми розуміємо про це, що ми рухаємося в європейському напрямку. Ми розуміємо про це, що цінності Євросоюзу для нас є важливі, але ми розуміємо, що в даний час наші громадяни не можуть вийти на цей рівень оплати по відношенню до тих громадян, які є в наших європейських країнах. Ми вважаємо, що регулювання ціни в сторону збільшення, зараз зменшення однозначне, можливе лише тоді, коли буде зростання нашої економіки. В цьому пакеті однозначно враховувати такі важливі питання, як енергозберігаючі технології, нашими народними депутатами з Верховної Ради, такими як Віктор Галасюк і Олег Валерійович Ляшко, десь піднімали питання щодо енергоефективних моментів в нашій країні. Вони є проголосовані, вони будуть впроваджувати, але ми розуміємо, що це все буде завтра. А рахунки вже почали приходити нашим мешканцям сьогодні. Отже, таке звернення ми скерували, це є наше висловлення і нашої позиції. Ми вважали, що це потрібно робити, оскільки ми доносимо цю позицію і це, що нам передають наші громадяни, які щоденно відвідують наш офіс. Окрім того, ми вважаємо, що саме питання субсидій як таке повністю не вирішує цю проблематику. Чому ми володіємо ситуацією? Кілька тижнів тому ми провели семінар, де були запрошені у нас в нашому офісі партійному представники соціальних служб, департаменту соціального захисту, інше. Ми моніторимо постійну ситуацію з нашими офісами в наших районах. У нас зараз практично в кожному районному центрі у нас є відкриті офісні приміщення. Ми розуміємо також і те, що рахунки були рознесені представниками Львівгазу, як мінімум, але декларації далеко не отримали всі. Окрім цього, не повністю була проведена роз'яснювальна робота в частині самих декларацій. Ну і крім того, дуже багато виникають моментів, спілкуючись з нашими відвідувачами, про це, що є ситуації, коли проживає інвалід, а прописаний там поряд із тою жіночкою, там вчора спілкувалися, прописані ще два родича, які практично не проживають. Тобто вона фактично не може оформити субсидії, тому що не можуть взяти вони ці довідки. Окрім цього, також ми мали під час цього нашого семінару, який ми проводили, також були підняті питання про це, що багато комунальних служб просто не видають самі довідки. Тобто замкнутий круг. Щоб отримати субсидію, треба заповнити декларацію, треба відповідно отримати відповідні довідки і так далі. Зрозуміло, не отримавши довідки, не подадуть на декларацію. Таким чином наші мешканці не можуть, не в повній мірі можуть скористатися тими, власне, питаннями в частині отримання субсидій. Але, як на мене, субсидії вирішують максимум 15-20 відсотків цієї проблематики. Тому що інші варіанти є, люди виїхали за кордон, є інші життєві моменти, хтось з кимось розлучився, там прописані і так далі, не можуть з тих чи інших причин, не можуть між собою домовитися про утримання. Ну і це є проблематика. Так.
Пане Юрію, дякую вам дуже. Ми говорили сьогодні про нові тарифи на газ. З нами в студії був Юрій Візняк, голова Львівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка. А ми продовжуємо випуск.
Хто буде рятувати старий Львів? 17 мільйонів гривень. Таку суму цього року виділили на збереження та реставрацію архітектурних пам'яток. Крім того, німецький та польський уряди також надають немале фінансування нашому місту. Куди йдуть ці гроші та чому пам'ятки архітектури осипаються, ліпнину нищить час та погода, а під австрійськими балконами страшно ходити – далі у сюжеті.
Хто має дбати про пам'ятки архітектури? Думки експертів розходяться. Мовляв, держава і так довела до ручки ситуацію в зоні ЮНЕСКО. А інші певні, без контролю зверху старий Львів забудують хто як хоче. А як в Європі, держава контролює і оберігає спадщину історії.
Та система управління, якщо вона буде заповнена нормальними чиновниками, не злодіями, не хабарниками, вона абсолютно повноцінно працює. Я дуже багато вивчав систему управління пам'ятками, територіями історичними за кордоном. Маю дуже багато друзів: Польща, Німеччина. Найближчий для нас партнер для того, щоб переймати досвід, це є Польща. Пам'ятками найвищого рівня, пам'ятками ЮНЕСКО займається центральна влада.
Держава охороняє, муніципали контролюють. Так б мало бути, якби левову частку коштів з бюджету спрямували на порятунок пам'яток. Але жодної копійки на це з Києва не дають. Більше переймаються старим Львовом поляки і німці.
Держава несе юридичну відповідальність за збереження культурної спадщини. Так само в нас написано і в чинному законодавстві. Ми говоримо в першу чергу про національну культурну спадщину, про місцеву, це безпосередньо покладено на місцеві органи влади, але не на міську, а знову ж таки на представників державної влади у регіонах. Тобто в нашому випадку в Україні це державні органи влади в областях, обласна державна адміністрація.
Не тільки держава, а й самі люди повинні охороняти пам'ятки архітектури та боротися за їх збереження.
Люди, котрі живуть в пам'ятках, вони перші, хто користується ними, хто може їх зберегти і знищити. Тому ми ведемо велику просвітницьку роботу серед мешканців, щоб вони знали, що вони цінять, що вони повинні оцінити, що вони мають. І говоримо також з підприємцями, котрі там викуповують якісь приміщення для бізнесу, що вони повинні зробити.
Поки в кабінетах міскують, хто має рятувати Львів, львів'яни щодня ходять під аварійними балконами і бачать, як осипаються барельєфи старих будинків.
Це все, про що ми хотіли вам розказати. Стежимо за подіями разом, інформуємо тільки достовірно і об'єктивно. Бажаю вам гарного вечора. На все добре.
Поточний сесійний тиждень Верховна Рада має присвятити захисту соціальних, економічних і майнових прав громадян. На цьому наголосив лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Політик переконаний, зараз першочергове завдання парламенту – це індексація пенсій, зарплат, стипендій та інших соціальних виплат. Ляшко стверджує, гроші на це є.
Довідка щодо виконання доходів загального фонду державного бюджету за січень-квітень 2015 року. Перевиконання загального фонду 21 мільярд 400 мільйонів гривень. Значна частина українських громадян не скористалася своїм правом, не оформила субсидії. У бюджеті цього року на виплату субсидій передбачено 25 мільярдів гривень. От вам ще одні резерви для того, щоб підняти, індексувати зарплати і пенсії. 1,5 мільярди доларів уряд Яценюка арештував рахунки Януковича, вкрадені з державного бюджету. Негайно провести суд і конфіскувати ці 1,5 мільярди доларів.
Вже рік команда РПЛ закликає до реструктуризації зовнішніх боргів, значна частина яких – це так звані борги країні-агресору Росії. Нарешті уряд наважився на це.
Ми першими сказали, що десятки мільярдів, розкрадених Януковичем, ми не повинні виплачувати. Не повинен український народ платити за банду Януковича. Ви півроку думали над цим, слава Богу, що нарешті вам це дійшло. Звільнять Крим, звільнять Донбас, тоді заплатимо. Поки нога окупанта топче українську землю, ні гривні не віддавати окупантам і нікому іншому.
За словами Олега Ляшка, після ухвалення низки законопроєктів, направлених на зміцнення обороноздатності країни, прийшов час згадати про простих людей і приймати закони, що підвищують рівень життя українців в умовах катастрофічного зростання цін і знецінення доходів.